Вітаю! Для аграрія найголовніше земельний банк. Це основа його бізнесу. Щоб бути спокійним, він має контролювати його на роки вперед. Чим довший договір, тим краще. Умови чітко визначені, незмінні, земля за ним закріплена, немає необхідності конкурувати з іншими, підвищуючи оренду або витрачатись на купівлю землі. Договір оренди з фіксованими умовами на 15-20 років – це для нього найкращий варіант. І саме таких пропозицій найбільше у вільному доступі на ринку. Купуйте, будь ласка. Але чи відповідають довгі договори оренди інтересам інвестора? Точно ні. Для прикладу, аукціони на платформі Прозоро, на яких продають право оренди на державні та комунальні землі. Термін оренди, який пропонується, всього 7 років, не 10, 15, а всього 7. Чому? Бо через 7 років можна повторно вийти на проведення аукціону, при цьому в рази підняти орендну плату за рахунок вищої конкуренції. Навіть незважаючи на строк договору оренди 7 років, орендна плата по таких договорах на аукціонах Прозоро вже складає понад $250 за гектар. Вже сьогодні. В чому ж переваги коротких договорів оренди? Висока ліквідність. На такі землі попит не тільки з боку інвесторів, але й орендарів та аграріїв, які працюють навколо, тих, хто прагне розширити свій власний земельний банк в майбутньому. Тому і сам орендар прагне придбати таку земельну ділянку, бо в майбутньому буде змушувати покращувати свою пропозицію по виплаті оренди, щоб зацікавити вас подальшою співпрацею. Можливість проводити перемовини з орендарем частіше, обговорювати та вносити зміни, які цікаві саме вам. Ви можете ініціювати підняття орендної плати, вимагати виплату бонусів за перепідписання договору на новий строк. В нашій практиці вже достатньо кейсів, коли орендар підіймав орендну плату в 2-3 рази, аби тільки зберегти за собою право оренди. Бо землі більше не стає, а конкуренція за неї тільки збільшується. Тому чим коротший договір оренди, тим сильніша ваша переговорна позиція. У нас є багато кейсів, коли земля в одному й тому самому районі з однаковими параметрами якості має оренду в розмірі 70, 150 і 250 доларів за гектар на рік. А відповідь на питання, в чому різниця в оренді, якраз і є в терміні договорів оренди. Наступна перевага – це потенціал отримати вищу ціну продажу. Розмір оренди безпосередньо впливає на вартість землі. Одна справа продати актив, який приносить власнику $150 з гектару, і зовсім інша, коли $300 з гектару.
Очевидно, що актив з вищою орендою буде коштувати пропорційно дорожче. Звучить круто, але є нюанс. Землі з короткими договорами оренди коштують дорожче, тому що вже зараз на старті за них вища конкуренція. За цю виняткову можливість сформувати для себе класний актив, який дасть кілька іксів прибутку в майбутньому від оренди, так і вищу вартість землі. На мою думку, на старті варто купувати найкраще, щоб отримати більше можливостей в майбутньому. А земля – це обмежений ресурс, якого більше точно не стане. Тож почніть інвестувати вже сьогодні. Долучайтеся до кола своїх.